Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Ігор Даровський. П нуль нуль один. Їх привозять по одному. Усіх за списком Міжнародного трибуналу. Це вже їх дев'яте продовження терміну життя. Після Великої війни країни-переможці вирішили, що смерть – то надто легка доля для лихочинців, і застосували усі досягнення сучасної медицини, аби виконавці злочинів проти людства отримали вічне життя. Глобальна програма «Живи вічно, відповідай довічно» стала лозунгом, що об'єднав безліч правозахисників світу. За перше десятиріччя програми рівень злочинності впав на піввідсотка, а витрати на пенітенціарну систему зросли на тридцять. Але уже за кілька років злочинність перегнала систему і вийшла на перше місце. На вихід, П нуль нуль один. Приїхали. Охоронець натискає на кнопку, і пневмобраслети на ногах відключаються. В'язень не пручається, просто встає і йде до передніх дверей автобуса. Він трохи кульгає. Програма дала йому вічне життя, але аж ніяк не вічне здоров'я. Під стінами будівлі лікарні невеличкий громадянський пікет. Ми заручники системи. Хто сидить, а хто охороняє. Готелі за наш рахунок. Плакати, як завжди, прості та красномовні. Останнім часом, у зв'язку з падінням рівня добробуту у Європі та Америці, коштовне продовження життя вбивцям та злодіям почало викликати все більше суперечок. Адже у той час, коли у звичайного мешканця не вистачало грошей навіть на тимчасове омолодження, люди починали вимагати реформ та справедливості. Вічне життя і дійсно створило дилему у суспільстві. Адже в'язниця стала своєрідним нескінченним готелем. Зроби щось жахливе і отримай безсмертя. Зручну одномісну камеру із душовою кабіною, туалетом та виходом у глобальну мережу. У тюрмі можна було отримати освіту, створити бізнес і навіть кар'єру, насолоджуватися безтурботним життям за рахунок держав-учасниць програми.
Безсмертні диктатори, маніяки, вбивці, ґвалтівники – тепер вони спокутували свої гріхи вічно, але окрім самотності не відчували жодного дискомфорту. Найстрашніше, що з ними могло статися, окрім смерті за ґратами, це збільшення строку і ще одне оплачуване продовження існування. Прокляті та зневажені суспільством, вони отримували століття на роздуми над власними помилками. Були ті, хто не витримував і втрачав зв'язок із реальністю, вкорочував собі віку. Але таких були одиниці. Більшість же злочинців ставали іще більш жорстокими та зухвалими. Незмінною лишалася одна тенденція – в'язниць та поліцейських ставало більше. І поступово світ безперечної поваги до людського життя почав загрожувати самому поняттю людської свободи. П нуль нуль один виходить і дивиться на натовп. Він посміхається, махає людям, підіймаючи руки у браслетах над головою. Почуває себе рок-зіркою. «Вбивця!» Найсміливіший із протестувальників кидає м'який камінь у колишнього диктатора. Втім, промахується і влучає у скло тюремного автобуса. М'якиш неспішно сповзає пласкою металевою поверхнею і падає під колеса. Така форма протесту дозволена, тож поліцейські лише сканують хлопця про всяк випадок, зчитуючи номер його соціальної карти та рейтинг лояльності уряду. Індикатор у зеленій зоні, отож цей громадянин поки що не становить небезпеки. Реальні протести – це уже пережиток минулого, так би мовити, розваги для динозаврів. На такі дії витрачається аж надто багато калорій та енергії, яку можна використати для корисної праці на благо країни. Їх не засуджують, адже демократія все ще перемагає. Їх просто не підтримують. П нуль нуль один, не затримуйся! Конвоїр штрикає гумовою палицею невеликого чоловіка. З його зовнішнього вигляду навіть і не скажеш, що понад двісті років тому він намагався поставити світ на коліна, стати рятівником людства і увійти в історію.
Зараз він лише номер у журналі в'язниці і декілька рядків у комп'ютерному коді фінансової звітності, як і його команда, яка ненавидить його іще сильніше. Адже це почуття як гарне вино, і з часом воно стає лише витонченішим. Кожного із них гарно охороняють. Кілька десятків років тому, перед сьомим продовженням життя, їх розмістили у одному автобусі, і для двох із них це стало тоді останньою поїздкою. Тому що вони як павуки в банці, якщо кинути усіх в одну, позжирають один одного. Відтоді їх возять окремо, а найактивніших перевели до іншої в'язниці. Офіційна версія, аби вони не вбили один одного. Але ходили чутки, що навіть за ґратами вони знову взялися за старе і зі своїх мізерних одномісних келій почали створювати тюремну імперію. Залучали інших засуджених та навіть охоронців. На одному із глобальних стрімів психолог, якого запрошували у студію, пояснював цей феномен як глибоку психологічну травму, такий собі владний Пе Те Ес Ер. Люди, які пережили стрес, у будь-який спосіб хотіли створити умови, в яких їм було б комфортно. Кесарю кесареве, в'язничному в'язничневе. Якось так. Тюремна держава – це те, що вони створювали за вільного життя, і те, у чому вони жили зараз. Для них майже нічого не змінилося. Вони лишень трохи втратили масу на рейтингових вагах і, звісно ж, позбулися своїх неймовірних статків. Офіційно. Але, за деякими даними незалежних розслідувачів, таємні офшорні рахунки усієї команди і досі дозволяли їм контролювати деякі фінансові потоки та впливати на певні світові процеси через третіх осіб. Хоча, можливо, це все лише дезінформація для підвищення рейтингів детективних агенцій. Як і в минулому, так і зараз світ байдужий до таких речей.
Автобуси один за одним зупиняються біля головного входу, і конвоїри виводять засуджених. Декілька журналістів другорядних каналів кволо висвітлюють цю подію у швидкому стримі. Продовження життя вже давно не тема номер один для онлайн-сервісів та мережевих таблоїдів. Років сто п'ятдесят тому усе було інакше, і пацієнт П нуль нуль один та його посіпаки викликали неабияку зацікавленість преси та розлюченого людства. Зараз більшість сучасників навіть не знають, хто це такі і чому на них і досі витрачаються гроші платників податків. Ті покоління вже вмерли, а нові мають інших відомих злочинців та лідерів антирейтингів. Нескінченний цикл забуття. Їх ведуть довжелезними світлими коридорами, у масках і бахілах, зберігаючи безпечну дистанцію в двадцять метрів. Стерильні лиходії. Їх залишилось лише п'ятеро. Для інших програма закінчилася на сьомому циклі. Сьогодні тут головні винуватці Великої війни і двоє особливо жвавих пропагандистів. Вони і досі не покаялися. Жоден із них. Біля великих сходів шлях конвоїв розходиться. Для кожного із них свій кабінет і свій лікар. Держави-учасниці більше всього опікувалися дотриманням громадських свобод та прав людини. Немає значення, що ти накоїв. Твої права понад усе. Рівні можливості – вінець людської утопії. Проходьте. Лікар запрошує ув'язненого до палати. Один із конвоїрів заходить разом із ним. Інші лишаються зовні. Дев'ятий цикл П нуль нуль один. Як ваше самопочуття? Давайте без цих формальних питань. Робіть свою справу. В'язень не в гуморі, але це зовсім не псує настрій лікарю. Хоча він і не приймає участі у програмі, але має кошти на постійне омолодження, і це уже не перша їх зустріч. Тоді лягайте у капсулу. Медик натискає кнопку, і зі стелі опускається велика прозора ємність, наповнена рідиною.
П нуль нуль один роздягається, залізає туди, і лікар разом із медсестрою під'єднує до нього кілька крапельниць. Допомагає одягнути маску і запускає кисень. Три хвилини намагайтеся не рухатися. Останнім часом програму вдосконалили, тож тепер процедура пришвидшилась. В'язень показує знак «Окей» і занурюється у рідину з головою. Лікар закриває капсулу і вмикає таймер на настінному годиннику. Кілька десятків років життя за три хвилини. Непоганий результат. Кажуть, що під час омолодження ви бачите усі свої попередні життя. Але коли сеанс закінчується, мозок ніби перезавантажується, і ви не пам'ятаєте процедуру. Тож доказів цієї теорії немає. Можливо, колись вчені зможуть транслювати картинки із мозку онлайн, і ми нарешті побачимо усі ці мільйони фільмів, які знімає щодня кожна людина у своїй уяві. Колись, якщо це буде гарно продаватися. Лікар відкриває капсулу і від'єднує спорожнілі крапельниці. Вітаю із черговим безсмертям. Він допомагає ув'язненому вилізти і підсуває гумові капці. Пацієнт трохи спантеличений, але результат вражає. Шкіра стала більш пружною та м'якою. Зморшки розійшлися. На вигляд він скинув не один десяток. П нуль нуль один одягається і сухо дякує. Його настрій, як і самопочуття, значно покращилися. Він навіть менше накульгує, і це відчувають усі. Конвоїр знову надягає на нього кайданки, і вони виходять. Лікар підходить до вікна і чекає, поки пацієнта не посадять в автобус. Як він відреагував на новину? У кабінет заходить головний лікар. Ха, я йому не сказав, він посміхається керівнику. Нехай до самого кінця думає, що його безсмертя нескінченне, і вимагає відвести його на процедуру продовження життя. Хм. Він же все одно дізнається. У них у всіх камерах є повний доступ до мережі.
П нуль нуль один не користується інтернетом, лікар посміхається. Старі звички гірше нових хвороб, а його колеги ізольовані від нього і один від одного. Тож, якщо охоронці не скажуть зайвого, то він не дізнається. Не знав, що ви настільки жорстокий. Керівник теж підходить до вікна, і вони разом дивляться, як колона автобусів повільно вирушає крізь пікет до місць ув'язнення. Думаєте, вони заслуговують на спокійну смерть від старості? Всі вони, після того, що накоїли. Я не Бог і не суддя. Я лише керую бюджетом нашої лікарні. Головний лікар хитає головою. Не кажучи вже про етичну сторону вашого питання, враховуючи нашу професію. І на що ж тепер будуть спрямовані гроші програми? Хм. Ви будете сміятися. Керівник виймає планшет і показує колезі новину. Трішки підправили слоган, і програма готова. Дивіться, глобальна програма продовження терміну життя для найефективніших представників людства. Живи вічно, захищай довічно. Тепер кращі співробітники силових структур безкоштовно отримують продовження життя. Хе-хе. Він сміється і вимикає планшет. Чим слабша влада, тим більше грошей вона вкладає у своїх охоронців. Гарні часи народжують слабких лідерів, а слабкі лідери породжують погані часи. Замкнене коло. Лікар позіхає. Але радує одне, керівник підморгує йому, що і злочинцям, і поліцейським обов'язково знадобляться наші послуги. Тож майте гарний день і не забудьте занести мені лист щастя у кінці місяця, якщо і далі хочете отримувати таких поважних клієнтів. Ігор Даровський, П нуль нуль один. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Дякую автору за його творчість, довіру та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Принагідно нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!